В Україні підвищили пенсії та розмір соцвиплат одразу кільком категоріям. Це, кажуть у Мінсоцполітики, пов'язано з переглядом мінімалки, а також затвердженими програмами підвищення соціальних виплат.
Ми стартуємо з новою категорією людей пенсійного віку, пенсіонери сімдесят плюс отримають триста гривень надбавки. Також зверну увагу, що особи, які минулого року, яким вже була призначена така надбавка сімдесят п'ять плюс, вісімдесят плюс, отримують її вже в проіндексованому вигляді, тобто навесні вона вже була проіндексована. Також одночасно з першого жовтня, враховуючи ту ж саму постанову Кабінету міністрів, ми підвищуємо мінімальний рівень виплати пенсії для осіб старше сімдесяти років, які мають повний страховий стаж, до трьох тисяч гривень. Тобто менше за три тисячі гривень їм пенсія, незалежно від їхнього доходу, виплачуватись не буде.
Перерахують пенсії і тим, у кого менше страховий стаж.
Людям, у яких менший страховий стаж, відповідно, пропорційно також буде підвищуватися пенсійна виплата. Також в тому ж жовтні буде загалом для усіх пенсіонерів підвищено пенсії з врахуванням того, що збільшується мінімальна заробітна плата, і, відповідно, розмір мінімальної заробітної плати впливає на нарахування мінімальних пенсій. Вона також незначно, але збільшиться.
Збільшаться і мінімальні виплати для осіб, які отримали інвалідність внаслідок військових дій. Вони, залежно від групи інвалідності та військового звання, отримуватимуть щонайменше шість з половиною тисяч гривень. Наступний крок, кажуть у Мінсоцполітики, ще одне підвищення.
І у нас планово перерахунок пенсії і всіх допомог відбуватиметься уже в грудні, коли в нас черговий раз підвищиться на три з половиною відсотки приблизно прожитковий мінімум, тоді всі нижні межі і пенсії, і допомог також будуть перераховані.
При цьому вже у дві тисячі двадцять третьому році підвищення виплат та прожиткового мінімуму не очікується. Водночас у Пенсіонному фонді повідомили про зміни щодо оформлення допомоги від держави людям поважного віку. Тепер виплати можна отримати значно простіше, без черг, купи довідок, але за однієї важливої умови – наявність необхідного страхового стажу, а це мінімум двадцять дев'ять років.
Якщо пенсіонер вже має весь необхідний страховий стаж, то він може подавати документи для оформлення пенсії, не чекаючи досягнення пенсійного віку. Звичайно, йдеться про кілька місяців раніше шістдесятиріччя. Для цього потрібно створити власний кабінет на сайті пенсійного фонду та авторизуватись у ньому за допомогою електронного підпису. Ліворуч буде меню, в якому потрібно знайти пункт «Заява на автоматичне нарахування пенсії».
Далі потрібно заповнити всі пункти та прикріпити скан копії необхідних документів, підписати заяву за допомогою електронного підпису та відправити. Заявка буде оброблятись кілька робочих днів. А ті, хто накопичили достатню кількість трудового стажу для виходу на пенсію за рік-півтора до виповнення шістдесяти років та залишились без роботи, можуть достроково вийти на пенсію.
Достроковий вихід на пенсію можливий у зв'язку із змінами в організації виробництва та праці, у тому числі з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілюванням підприємства, установи, організації, скороченням чисельності або штату працівників, при реєстрації осіб у Державній службі зайнятості та відсутності придатної для них роботи, у зв'язку з виявленням невідповідності працівника посади за станом здоров'я, але без необхідності реєстрації в Державній службі зайнятості. Якщо пенсіонер працюватиме у період до досягнення пенсійного віку, дострокова пенсія не виплачуватиметься.
Водночас у Харкові продовжили нарахування усіх видів державної соцдопомоги. Так, в управлінні соціального захисту населення адміністрації індустріального району звітують, щодня надають підтримку вразливим категоріям населення. Більше шести тисяч громадян отримуватимуть виплати до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Замість санаторно-курортної путівки п'ятдесят вісім осіб з інвалідністю внаслідок війни отримають компенсацію на суму тридцять сім тисяч гривень. двадцять дев'ять осіб з інвалідністю внаслідок аварії на ЧАЕС на суму майже двадцять тисяч гривень. З початком опалювального сезону отримувачам пільг на комунальні послуги та житлові субсидії автоматично буде проведено перерахунок. Крім того, додають в управлінні, триває щоденний прийом громадян. У вересні до спеціалістів управління з різних питань звернулися три з половиною тисяч осіб. Марія Соловйова та Юрій Бобикін. Харьковские известия.